Доброго часу! Компанія «AutoFocus», в продажі нове надходження Honda C R V. Автомобіль дві тисячі двадцять другого року. Пробіг у автомобіля тридцять п'ять тисяч. Двигун двохлітровий гібридний, дуже економічний. Автомобіль у максимальній комплектації Touring. Камери заднього огляду, передні, задні парктроники, красиві диски, безключовий доступ, салон темна шкіра, шкіра перфорована, люк, стан нового автомобіля, повний електропакет, пам'ять сидіння водія, електропривід сидінь, мультикермо, великий монітор. Дійсно, стан нового автомобіля тридцять п'ять тисяч. Даний автомобіль в компанії «AutoFocus» можна придбати за готівку, кредит, лізинг, за криптовалюту, обміняти свій автомобіль на будь-який інший. Знаходимося за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б.